Ми приїхали на об'єкт, я навіть трохи злякався, бо таке понароблювали, стовби не в рівні, швеллер не в рівні. Думаю, ніфіга себе, зараз я тут застряну, думаю, надовго. Ну, правда, трохи мене заспокоїло, я трохи подумав, і що я вирішив? Взяв ось таку трубочку 30 на 20, бачите? Як стовпчик не в рівні, поставив трубочку. І для того, щоб цей кусочок не був, ну, зробив посилювач усе. І тобто він тепер жорсткий, трикутник тримає, і воно нікуди в житті не дінеться, в житті. Тобто все чудово. Швеллер, який приобрести можна в компанії «Novi Vorota», також залили не в рівні, не горизонтально, не отак. От, тобто він повністю, от я, мабуть, як упав, так і залили. Навіть рівня, мабуть, не перекладали. Тобто, ну, благодаря швеллеру «Novi Vorota», о том, що там є шпильки, все без питань. Ми все це вирішили. Ну, зі швеллером питань не було. Виходять вони зараз, як шкаф купе. Будь ласка. Головне вовремя поймати, бо дуже часто. Хочете собі такі ворота? Можна замовити в компанії «Novi Vorota». Як її знайти? Переходимо в шапку профіля, там є номер телефона, там є посилання на сайт на «Novi Vorota» і замовляємо собі такі ворота. Якщо ви скажете, що ви з Тіктока, хочете подарунок, менеджер вам зробить подарунок. Обов'язково. Це я вам гарантую. Но кодове слово, що ви прийшли з Тіктока. Це обов'язково треба так сказати. І подарунок вам гарантований.